Азеран, не тратячи час на лишні привітання із цими дварфами, робить декілька кроків до краю, після чого а, за його спиною розправляються крила, він змахує, ну, вони змахують, і він стрибає, опиняється прямо перед Елім. І він, ти бачиш, він приземлився, і, ти, і в нього просто лице розпливається в посмішці. Елім, я надзвичайно радий тебе бачити.
Ти бачиш, я думаю, що насправді першим це бачить Нік, тому що ми розмовляли поруч з Райкусом, що коли ще Азеран тільки з'являється на платформі, Елім також розпливається в е, надзвичайно широкій посмішці, коли Азеран приземляється перед нею і каже, що рада її бачити, вона просто е, розкриває назустріч йому обійми і обіймає його, див-, не дивлячись на всі його лати е, і е, дискомфорт цього процесу, явно почуваючись щасливою.
Та Азеран, він, можливо, він ізначально задумав, що він буде стриманим, але він явно переоцінив свої сили, і він, підхопивши Елім, прокручує її навколо себе, після чого ставить на місце. Здавалося, пройшло небагато часу, але ніби ціла вічність. Я чув від Ріоку, і, і ти сама говорила про те, що вам тут не завадить допомога. Що ж, буду надіятися, що я буду вам тут корисний.